Мені вже 30, а я досі не знаю, ким хочу стати, коли виросту. І що далі, що? В нас прошило установку, що в 20 з гачком ми отримуємо диплом і пашемо як по накатаній. А якщо цього не сталося, то ой-ой-ой, яка невдаха! У людей вже сім'ї, бізнес. А ти чим займаєшся взагалі? Так може гірше тим, хто 20 років терпить нелюбиму роботу, тому що так треба. І чесніше не знати, ким хочеш бути, ніж робити вигляд, що все окей. Ти не загубилась. Ти просто в пошуках свого місця. Ти дозріла до того, щоб обрати його усвідомлено. Почни з малого. Не став собі запитання, ким я хочу зараз бути, а постав запитання, що мені цікаво саме зараз. І почни рух в тому напрямі, навіть якщо страшно, навіть якщо не впевнена. Бо не помиляється той, хто нічого не робить.